Доброго дня, шановні волиняни. Ми сьогодні зустрілися для того, щоб поговорити про рекрутинг або добір до шостого Волинського прикордонного загону. Перш за все, хочу зазначити, що свою основну функцію охорону держави, охорону на східних рубежах Волинський прикордонний загін виконує постійно. В той же час завдання з охорони кордону з Республікою Польща та Республікою Білорусь і ритмічність роботи пунктів пропуска на кордоні з Республікою Польща з нас ніхто не знімав. Тому ми підшукуємо фахівців на бойові та небойові посади, а саме інспекторів прикордонного контролю у пункти пропуска, інспекторів прикордонної служби, кухарів, діловодів, кінологів, фахівців зв'язку, операторів безпілотних літальних апаратів. Основними вимогами до кандидатів є вік від вісімнадцяти до шістдесяти плюс, відсутність проблем з законом, тобто судимості, задовільний стан здоров'я і повна середня освіта. Етапи добору включають в себе співбесіду, на якій ми, спілкуючись з кандидатом, пробуємо зрозуміти, на якій посаді він буде максимально корисний і на якій посаді йому буде максимально простіше проходити військову службу. Вивчаємо бажання кандидата де служити, тому що перший рік служби кандидати, які приходять до нас, служать виключно на теренах Волині, і ми намагаємося забезпечити місце служби, тобто підрозділ охорони державного кордону за, ну, на вибір. Людина має можливість вибрати підрозділ охорони державного кордону. Другим етапом це йде збір документів, документи медичного характеру, які потрібно для того, щоб поїхати в наш відомчий шпиталь для проходження В Л К. В військово-лікарській комісії у нас проходять виключно у наших відомчих шпиталях Державної прикордонної служби. В даному випадку це є відомчий шпиталь у місті Львів. Після проходження військово-лікарської комісії за умови задовільного стану здоров'я людина зараховується на посаду, на яку вона була підібрана, і відповідно проходить далі вже свою службу на цій посаді. Перші місяці служби включають в себе проходження навчання, це базова військова підготовка, відповідно, людина навчається базових речей, відповідно, пізніше має можливість здобувати якусь військову професію, чи то оператор Б П Л А, чи, можливо, кінолог або інші спеціальності, які ми можемо запропонувати. Хочу наголосити, що дана інформація стосується виключно військовослужбовців, які приходять до нас самостійно і заключають контракт з Державною прикордонною службою. Військовослужбовці, які мобілізовані, яких мобілізують, на них це право служити перший рік виключно на Волині не розповсюджується. Військовослужбовці мобілізовані переважно вибувають для служби в інші загони Державної прикордонної служби. Щодо кандидатів віком вісімнадцять-двадцять п'ять років, ви всі чули про контракт так званий мільйонний, який передбачає виплату грошової допомоги в розмірі одного мільйона гривень. В той же час цей контракт передбачає перебування військовослужбовця мінімум шість місяців в зоні бойових дій. У нас теж є такий контракт, ми можемо забезпечити підписання такого контракту, але ми маємо ще контракт, скажімо так, не бойовий. Що мається на увазі? Мається на увазі, що громадяни віком вісімнадцять-двадцять чотири роки, включно до двадцяти п'яти років, можуть заключити контракт терміном на один рік, проходити цю службу на теренах Волині і після закінчення терміну контракту звільнитися з військової служби. До нас можна звернутися як особисто, прийти до міста Луцьк, вулиця Стрілецька, шість, або зателефонувати за номером нуль дев'яносто шість дев'ятсот п'ять тринадцять нуль один. За цим номером телефону ми відповідаємо в робочий час з восьмої до сімнадцятої в робочі дні, крім неділі. Хотілося б зазначити про ряд переваг, які ми маємо перед іншими військовими структурами. Це перше, це, напевно, те, що ми забезпечуємо перший рік служби тільки виключно на теренах Волині. Ми людей не відправляємо в зону бойових дій. Це робиться для того, щоб людина максимально, скажімо так, звиклася з, з тим, що в неї змінилося життя, вона стала військовою, щоб людина мала можливість здобути ту військову професію, навчитись цієї військової професії. І для цього рішенням голови Державної прикордонної служби визначено термін рік часу. І друге, це, напевно, те, що йдемо на зустріч у місці несення служби, тобто максимально ближче до рідної домівки людина може вибрати підрозділ охорони кордону і там проходити цей перший рік своєї служби. Щоб попасти до нас на службу, не обов'язково звертатись у центри комплектування соціальної підтримки, достатньо зателефонувати або прийти до нас особисто. Обирайте престижну професію прикордонника, доєднуйтеся до лав шостого Волинського прикордонного загону.